Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проєкт «Прайм тайм». У студії працює Наталя Болдинська. Вже майже рік у Кривому Розі діє офіс «Я-ветеран». Це перший, власне, в регіоні офіс для учасників бойових дій, де вони можуть отримати повний спектр адміністративних та консультативних послуг. І все це в одному місці. Ця ініціатива реалізується за сприяння міської влади Кривого Рогу, за сприяння Ради оборони міста на чолі з Олександром Вілкулом. Ну і, власне, є однією з багатьох програм, спрямованих на підтримку ветеранів і адаптацію військових до цивільного життя. Скільки людей вже звернулося до офісу з моменту початку його роботи, який перелік послуг там можна отримати, ну і, власне, про інші можливості, які міська влада надає військовослужбовцям, які вже повернулися додому, поговоримо далі з нашою гостею. Сьогодні це директорка департаменту адміністративних послуг Криворізького міськвиконкому Людмила Зеленська. Доброго вечора, пані Людмило.
Доброго вечора.
На початку я пропоную подивитися відео, як відкривався центр «Я-ветеран» у Кривому Розі, який є частиною якраз адміністративного центру адмінпослуг «Віза», а потім ми розпочнемо нашу розмову. Тож, будь ласка, відео.
Нині у Кривому Розі проживають понад 6 тисяч учасників бойових дій, 192 воїни із інвалідністю та близько тисячі сімей загиблих військових. Аби усі вони могли зручно, якісно та швидко отримувати у рідному місті соціальну підтримку та муніципальні послуги, з 1 червня у Кривому Розі розпочинає роботу офіс «Я-ветеран». При його створенні враховували пропозиції фахівців, які мають чималий досвід допомоги саме військовим, учасникам бойових дій та їх родинам.
Частина послуг, які впроваджені, це є ідея і моя, і Вікторії Третяк. Вони втілені в життя, і я впевнений, що це додасть зручності і комфортності переходу на мирне життя наших ветеранів після закінчення війни. І навіть зараз велика кількість комісованих, отримавших поранення, повертається до життя, життя в нових умовах. І ми маємо допомогти.
Криворізький офіс «Я-ветеран» з'явився на базі Центру адміністративних послуг «Віза», флагману з надання публічних сервісів не лише у регіоні, а й країні, який напередодні відзначив своє 20-річчя. За принципом єдиного вікна 5 адміністраторів ЦНАПу надаватимуть 561 вид послуг – від соціальних до земельних питань.
ЦНАПи – це також наш напрямок, і як не в Криворозькому ЦНАПі це повинно було з'явитися першим. Да? Ми вам про це не казали, але ви саме це зрозуміли, це зробили. Мінвет завжди знав, що наша область є Пріоритетною, і вона є фундаментом для впровадження будь-якої ветеранської політики регіону. Дивлячись те, що ви показали, це дуже гарний приклад. Ці дорожні карти, як ви це робили, як ви це впроваджували, це той фундамент, який зможе Мінвет показати всім іншим областям, а ми зможемо дати необхідну підтримку для того, щоб це запрацювало.
У відкритті офісу взяли участь голова Ради оборони міста Олександр Вілкул, представники Дніпропетровської ОДА та Міністерства у справах ветеранів. У профільному відомстві зазначили, це один з етапів підготовки до масової демобілізації після війни. Тож для ефективності та швидкості сервіс буде максимально цифровим, а більшість бюрократичних моментів вирішуватимуть адміністратори.
В першу чергу хотів би подякувати місцевій владі за те, що проявили активну позицію. На сьогоднішній день уже в ряді областей України ми створюємо такі простори, деякі вже працюють, функціонують, деякі на стадії реалізації. І ми консолідуємо наші зусилля спільно і з військовими, і з обласною владою, з місцевою владою, і з усіма міністерствами, які формують свої політики і мають можливість реалізувати через такі платформи.
Підтримка ветеранів та їх родин – пріоритет для нашого міста. Ще з 2014 року у Кривому Розі діють комплексні програми підтримки воїнів і членів їх сімей. Надається системна допомога чинним військовим. Відтак, лише у 2023 році на виплати грошової допомоги ветеранам, військовослужбовцям та їх рідним у міському бюджеті передбачили 92 мільйона гривень.
Безкоштовно навчаємо дітей воїнів, які загинули у закладах мистецької освіти міста. Майже 20 тисяч продовольчих наборів видано сім'ям воїнів з початку війни. 100 тисяч гривень матеріальної допомоги з 2014 року надаємо сім'ям військовослужбовців, резервістів, військовообов'язаних, добровольців, які загинули або померли внаслідок поранення, контузії чи каліцтва, одержаних під час захисту батьківщини. Ми віримо в перемогу, повернуться фронтовики, і ми повинні їх швидко і з турботою реінтегрувати в мирне життя. Вони потребують нашої допомоги, уваги та підтримки.
Зазначу, офіційне відкриття офісу «Я-ветеран» у ЦНАПі «Віза» відбудеться 1 червня. Він працюватиме з понеділка по п'ятницю з 8:00 до 15:30. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.
Кривий Ріг – це одне з перших міст в регіоні, в якому запрацював офіс «Я-ветеран». Пані Людмило, скажіть, будь ласка, завдяки чому взагалі це стало можливим і чи була в нашого міста якась фора, чи, можливо, якийсь особливий досвід в цих питаннях, що от саме Кривий Ріг був вибраний для такої ініціативи?
Так, згадаємо 2022 рік, і наприкінці цього року важкого ми робили висновки, які зміни відбулися на базі роботи ЦНАП, Центру адміністративних послуг «Віза» виконкому Криворізької міської ради.
І ми тоді детально проаналізували, що кожне шосте звернення до офісів послуг центру «Віза» було від воїнів або членів їх родин. І вже на початку 2023 року міським головою було проведено організаційну нараду з усіма причетними структурними підрозділами і надані доручення оптимізувати систему роботи з цією категорією замовників послуг, винайти нові шляхи для зручного і доступного отримання послуг ними. Завдяки підтримці міської ради були виділені кошти з міського бюджету і на базі Центру адміністративних послуг «Віза», на базі його головного офісу на Молодіжній 1 було обладнано, створено спеціалізований офіс «Я-ветеран» на 5 робочих місць. І вже з червня, з 1 червня ми дали старт його роботі.
Запрацював.
Запрацював.
Чи є якісь принципові відмінності от в роботі офісу «Я-ветеран» і центру «Віза»?
Ну, хочу зразу сказати, що на сьогодні це вже ми відпрацювали 9 місяців, і тоді на перших його етапах ми відібрали 5 найкращих адміністраторів, найдосвідченіших, найпрофесійніших, найклієнтоорієнтованіших для роботи цього офісу. Ми теж переживали, як у нас буде ця робота стартувати, складатися система.
Угу.
Тому на початку роботи ми залучали до цієї спільної нашої співпраці і медиків, і працівників соціального захисту. Тоді вже пізніше підключилися юристи з надання консультативної допомоги. І так потихеньку процес залагодився, і мене зараз тішить те, що у нас відгуки про роботу офісу позитивні.
Угу.
Хотілося б тримати таку марку і надалі.
А скільки учасників бойових дій вже звернулося за ці 9 місяців? Чи є якась статистика?
Як я сказала, що ми з 1 червня стартували, і от сьогодні, 1 березня, маємо вже 9 місяців практичного досвіду. Ми обслужили близько 7 тисяч воїнів і членів їх родин. Із статистики звернень більше 80% це безпосередньо самі учасники бойових дій, які знаходяться в короткотривалих відпустках, а також звільнені в запас.
Угу. А чи мають, до речі, право члени їх родин звертатися по якісь послуги до вас?
Десь так, я хочу сказати, що сама назва нашого офісу «Я-ветеран», ми бачили в сюжеті, що це офіс «Я-ветеран» для обслуговування захисників, захисниць та членів їх родин.
Угу.
Тому, звісно, мають приходити. 82 безпосередньо учасники бойових дій, десь 12% це члени сімей загиблих.
Їх родин? Угу.
Ну, і інша категорія залишкова – це інваліди війни.
Угу. Угу. А скажіть, зараз вже учасники бойових дій, ветерани, вони йдуть вже безпосередньо до цього офісу? Чи буває таке, що вони звертаються до візи і тоді їх перенаправляють, чи віза все одно продовжує надавати їм послуги?
На сьогодні офіс «Я-ветеран» у центрі «Віза» – це його серце.
Угу.
Молодіжна 1, сам головний офіс і найновіший, найсучасніший, з дотриманням всіх вимог щодо інклюзивності. Наш офіс «Я-ветеран», тому якщо люди приходять, наші адміністратори, які на рецепції зустрічають кожного відвідувача, якщо з'ясовується, що це учасник бойових дій або член його родини, відразу скеровують до офісу «Я-ветеран».
Угу. Угу. Тобто у вас є прям таке розділення, щоб для зручності, щоб не плутати все це.
Так, так. Тому що під час воєнного стану у нас рішенням виконкому міської ради визначено, що ми працюємо виключно за попереднім записом на прийом до адміністратора.
Угу.
І це, я сподіваюся, розуміють усі наші криворіжці, усі наші замовники послуг для того, щоб унеможливити велике скупчення людей одночасно, тим паче в приміщенні
Угу. Угу.
адміністративне приміщення виконкому міської ради. А до категорії захисників, захисниць, членів їх родин у нас окреме відношення. І це без попереднього захисту, в момент звернення, без всяких черг, без всяких записів.
Угу. Угу. Скажіть, чи співпрацюєте ви з приватними підприємцями, от саме в рамках центру «Віза» в наданні допомоги військовим? І якщо так, то яким саме чином?
Так, ну, Центр адміністративних послуг, це так, в народі ще так часто кажуть, що це єдине вікно, де можна максимально отримати кількість послуг в одному місці.
Угу.
І у нас дійсно в Центрі адміністративних послуг «Віза» працюють повноважні представники управління розвитку підприємництва, які в свою чергу співпрацюють з підприємницькою громадськістю міста Кривого Рогу. І є така ініціатива криворізьких підприємців надавати пільги при обслуговуванні
Військовослужбовці. Угу.
військовослужбовців і членів їх родин. Повноважний представник управління розвитку підприємництва у нашому центрі видає спеціальну картку, яка теж називається «Я-ветеран». І ця картка дає змогу для придбання продуктів харчування, непродовольчих товарів, для отримання будь-яких послуг, отримувати знижки, суттєві знижки, да, від 10 до 40%.
Певну знижку. Угу.
І знаю, що на сьогодні це ініціатива 122 суб'єктів звернення в 198 об'єктах бізнесу.
Угу. А де можна подивитися перелік? Тобто людина, коли отримує картку, як вона зрозуміє, де можна?
Да, якщо приходять до нас замовники цієї цільової категорії, фахівець дає дислокацію цих об'єктів роздруковано, а ще є можливість ознайомитися з дислокацією цих об'єктів, їх адресами на нашому веб-порталі центру «Віза».
Угу.
Веб-портал visa.kr.gov.ua в Гуглі дуже легко знайти, він у нас там на першій строчці завжди.
Угу. Угу.
Якщо замовити центр «Віза» виконком Криворізької міської ради. І там є спеціальний розділ «Я-ветеран». Ми там підтримуємо дуже уважно всю інформацію в актуальному стані, і дислокація цих об'єктів теж там розміщена.
Угу. Чи багато знають вже про таку послугу, бо це дійсно дуже велика допомога, в першу чергу якраз родинам військовослужбовців, які тут перебувають безпосередньо і можуть скористатися цими послугами.
Так.
Чи багато вже зверталися і якби інформаційно?
Приємно відмітити, що люди знають, тому що, мабуть, між собою ще спілкуються, приходять уже цілеспрямовано до нас і знають про цю картку «Я-ветеран».
Угу. Угу.
А ще ми цю інформацію розповсюджуємо і в друкованому вигляді, і в соціально значущих об'єктах, таких як і лікарні, і управління праці і соцзахисту, і терцентри, і школи, і дитячі садочки, і навіть в трамваях і тролейбусах через наших колег із управління транспорту такі інформаційні листівочки, що у нас є офіс «Я-ветеран» і що в ньому надається близько 600 видів послуг.
Угу. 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 Ну, власне, офіс «Я-ветеран» – це в першу чергу дійсно консультаційний центр, і я так розумію, що поступово він розширює і перелік своїх послуг ось таким чином, і допомагати військовослужбовцям в різних питаннях. Через вас також зголосилися і представники Криворізького навчально-наукового інституту, Донецького державного університету. У вас також є певна співпраця, зараз про це поговоримо, але до того подивимося сюжет, будь ласка.
В межах Кривого Рогу проживає 6100 учасників бойових дій, 192 воїни з інвалідністю та майже 1000 сімей армійців, що віддали за країну найдорожче, що в них було – своє життя. Всі вони отримують фінансові виплати в рамках унікальної для України міської програми соціальної підтримки. Так, на цей рік з міського бюджету військовослужбовці та члени їх родин отримують більше 92 мільйонів гривень. За 5 місяців роботи офісу «Я-ветеран» його послугами вже скористалась значна кількість містян, які мають відповідну потребу.
Вже на сьогодні обслужено близько 1400 замовників послуг. На сьогодні ми співпрацюємо з 80 суб'єктами надання послуг. Коротка статистика на екрані. Топ послуг для ветеранів на сьогодні – це видача спеціальної соціальної картки для участі в соціальному проєкті «Я-ветеран», призначення пільг на житло, внесення відомостей до єдиного реєстру пільговиків, державна реєстрація права власності на житло і надання інформації з Держреєстру.
До адмінпослуг, якими зараз в офісі «Я-ветеран» можуть скористатись військовослужбовці та члени їх родин, вже невдовзі долучиться нова можливість. Відкриється ще один консультаційний пункт.
Ми самі виступили з ініціативою, щоб наш науково-викладацький склад здійснював консультацію, безоплатну таку допомогу ветеранам військових дій, а також членам їх сімей за нагальними питаннями, тому що виникає дуже багато Ну, цивільних правочинів, це набуття спадщини, це оформлення документів, оформлення там груп інвалідності, соціальних виплат і тому подібне. І для того, щоб, ну, скажімо так, зменшити матеріальну нагрузку до ветеранів і учасників бойових дій, ми готові це робити безоплатно.
Нині в офісі «Я-ветеран» захисники, захисниці та члени їх родин можуть скористатись 570 видами адмінпослуг. До них з 1 листопада додадуть тепер ще й юридичну підтримку від Криворізького навчально-наукового інституту Донецького державного університету внутрішніх справ.
На сьогодні з метою інтеграції наших ветеранів в суспільство, в Криворізьку міську громаду. Вже п'ятий місяць у нас працює офіс «Я-ветеран». Прийняли багато наших вже учасників. Робимо і фінансову підтримку.
Наприкінці презентації нового вектору взаємодії та партнерства для військовослужбовців та членів їх родин, виконуючий обов'язки мера міста та керівник навчального закладу підписали відповідний меморандум.
Будемо працювати на користь наших мешканців нашого міста і на допомогу ветеранам.
Консультації здійснюватимуть досвідчені науково-педагогічні співробітники за участю здобувачів вищої освіти, юристів-практиків, правоохоронних та правозахисних структур. Усі бажаючі отримати безкоштовну правову допомогу можуть звернутися до офісу «Я-ветеран» в центрі адмінпослуг «Віза» в понеділок, середу, п'ятницю з 8 до 12:30, а також у вівторок та четвер з 13 до 16:00. Олександр Фефілатів, Сергій Іванкін, Перший міський.
Тож, як ми бачимо, в офісі «Я-ветеран» з'явився ще один такий консультаційний пункт, адже потреба і в адміністративній, і в юридичній допомозі для ветеранів вона дуже велика. Це одні з найзатребуваніших, мабуть, послуг для військових. Тож, пані Людмило, будь ласка, розкажіть, як організовано вашу співпрацю з представниками інституту, наскільки вона є плідною і які результати на сьогодні?
Так. Так, коротко скажу історію цього питання.
Угу.
Ми з 1 червня стартували і на системній основі в приміщенні центру «Віза» проводяться зустрічі, ми їх називаємо діалогові платформи, з представниками громадськості, з представниками військових, для того, щоб знати зворотній зв'язок і розуміти їхню потребу на сьогодні, в яких послугах, в яких консультаціях.
Угу.
І на одній із платформ була така пропозиція, щоб в приміщенні центру «Віза» були юридичні консультації.
І ще були такі побажання, які реалізовані і по юридичним консультаціям, і відвідування басейнів – це одна із форм реабілітації для військових.
Угу.
Теж така послуга на сьогодні користується попитом. А на сьогодні ще теж хочу сказати, що в стадії доопрацювання одне із доручень голови Ради оборони, яке він надав на останньому засіданні діалогової платформи, це організація роботи електронного сервісу мобільний застосунок «Я-ветеран», для того, щоб у кожного в кишені з собою завжди були і перелік послуг, і контактні телефони того чи іншого суб'єкта надання адміністративної послуги і так далі.
Угу.
Там дуже багато корисної інформації. Ця інформація на сьогодні міститься в наших буклетах, які називаються «Я-ветеран», і в розділі «Я-ветеран» на веб-порталі Віза є така електронна форма цього буклету.
Угу.
Так от, було виказана пропозиція стосовно юридичних консультацій, і міським головою було підписано меморандум про взаємодію з керівництвом Криворізького навчально-наукового інституту, Донецького інституту університету внутрішніх справ України.
Угу.
І з 1 жовтня представники цього навчального закладу щоденно за графіком з понеділка по п'ятницю в приміщенні нашого ЦНАПу, в приміщенні офісу «Я ветеран» надають такі юридичні консультації.
Угу.
Нагадаю, графік роботи з понеділок, середа і п'ятниця з 8 до 12:30 і вівторок і четвер з 13 години до 15:30. Хочу сказати, що цей напрямок консультацій теж користується попитом. 165 відвідувачів було до цього фахівця. І питання задають щодо надання юридичної допомоги в вирішенні проблемних питань від виплат заробітної плати, від питань оформлення посвідчення учасника бойових дій і до таких особистих питань, сімейних справ, на жаль, є і такі питання у людей.
Угу. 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 Тобто саме ця юридична допомога була фактично, ви її організували на запит військових, так? Тому що їм...
На запит військових, да, у нас в третій залі робоче місце, віконце номер 28, там сидить фахівець.
Угу. А тут, знову ж таки, це по запису, мабуть, заздалегідь, так?
Ні, для категорії, да, учасників бойових дій, членів їх родин без всякого запису приходиш і відразу отримуєш послугу.
Чи знову ж таки можна приходити, да? Угу. Угу. Якщо подивитися на всі послуги, які надає на сьогоднішній день офіс «Я-ветеран», які є найбільш затребувані, куди зазвичай черга, можливо, є?
Так, як я вже сказала, що близько 7 тисяч у нас відвідувачів з моменту роботи офісу «Я-ветеран». Найбільш запитуваними послугами на сьогодні це отримання соціальної картки «Я-ветеран», яка дає змогу на скидки, як я сказала, знижки, криворіжська історія, абсолютно вірно.
Угу. Це саме криворізька історія, так? Це не державна, це наша місцева ініціатива. Угу.
Так, а із державних адміністративних послуг користується великим попитом, це внесення інформації до єдиного державного реєстру пільговиків, тому що на сьогодні держава цифровізується в обслуговуванні наших громадян <clears throat> в сфері надання адміністративних послуг, і наявність інформації в єдиному державному реєстрі пільговиків надає змогу в отриманні інших процедурних питань.
Угу.
Також великим попитом користується, звісно, така державна пільга, як пільга по сплаті за житло і комунальні послуги. Наші адміністратори офісу «Я-ветеран» мають доступ, мають свій власний кабінет на сайті Пенсійного фонду України і оформляють такі заяву, допомагають в оформленні.
Допомагають в оформленні, да? Угу.
Хочу ще сказати, що цю послугу можна отримати як в сервісних центрах Пенсійного фонду, так і в нашому офісі «Я-ветеран». Але в нас є бонус, тому що при заповненні однієї заяви, кажуть, ну, здається, що так, ну, просто одна заява, але для заповнення цієї заяви потрібні інформація про особові рахунки <clears throat> постачальників послуг.
Угу. Угу.
Вода, тепло, газ. І ми ж розуміємо, що не у кожної людини оце під руками є.
На руках є. Угу.
Тому наші <clears throat> адміністратори в порядку електронної взаємодії з одним із підприємств, які займаються платежами, в порядку електронної взаємодії отримують такі дані про особові рахунки.
Угу. І спрощують, зберігають час людини.
Це відбувається буквально 5-10 хвилин, і зберігається час, і нерви, і походи, і тому це зручно.
Угу. По всім інстанціям.
Запрошуємо до нас в офіс «Я-ветеран» всім, кому потрібна така послуга.
Ну і фінальне питання, власне, про те, які плани в офісу «Я-ветеран», чи є, можливо, якісь перспективи на ще більше розширення, чи поки що основна маса послуг, яка надається, і такої нагальної потреби немає в розширенні.
Ми постійно трансформуємося. На сьогодні перелік послуг, які надається в офісі «Я-ветеран», складає 602 види. Це дуже великий перелік.
Угу.
І це не остання цифра, так би мовити.
Цифра, да?
І ще хочу сказати, що працюємо над тим, щоб зробити послуги доступнішими. В центрі «Віза» є такий сервіс, як «Віза мобільна». Це наші мобільні валізки, з якими ми можемо виїжджати і надавати такі всі послуги за місцем перебування нашого замовника, чи він знаходиться в лікарні, чи вдома і не може фізично дістатися до нашого офісу, то адміністратори можуть приїхати і забезпечити вирішення проблеми.
Угу. Доступ, да?
Да.
Угу.
Тому будемо цей сервіс більш трансформувати і розширювати таку можливість для наших громадян.
Також на сьогодні одною з формою, як сказати, зробити послуги доступнішими і зручнішими розглядається питання, міська рада теж підтримала, і це ініціатива міського голови у співпраці з міжнародним проєктом ПРООН планується будівництво модульного ЦНАПу і планується розширення робочих місць офісу «Я-ветеран» до 12 робочих місць, вже з 5 до 12.
Угу. З 5, да? Угу.
І сподіваємося, якщо все у нас вийде, співпраця буде такою, як ми плануємо, то вже до осені запрацює такий наш модульний ЦНАП офіс «Я ветеран».
Плідною. Угу. А модульний, це мається на увазі в іншому місці він буде сформований?
Ну, поряд з будівлею виконкому міської ради, в зручному місці, в комфортному місці.
Угу. Угу. Хай так все і складеться, будемо сподіватися, що все вдасться дійсно. І я нагадую, що сьогодні в гостях у проєкту Прайм Тайм була директорка департаменту адміністративних послуг Криворізького міськвиконкому Людмила Зеленська. Я дякую вам ще раз за те, що прийшли, за ту роботу, яку ви робите для наших ветеранів.
Дякую. Дякую.
І на цьому у мене все. Дякую за увагу, бережіть себе і до зустрічі в ефірі.